Міжнародна організація з міграції за фінансування Європейського Союзу допомогла відремонтувати школу у Становій. Замінена покрівля, вікна, двері, облаштована відмостка. За словами керівниці освітнього закладу Валентини Овчаренко, будівля зазнала пошкоджень через артобстріли під час окупації громади російськими військовими.
Перш за все, так як заклад зазнав в результаті вибухової хвилі пошкодження, в нас пішли на деяких стінах тріщини, то для того, щоб попередити продовження утворення цих тріщин, було прийнято рішення про створення відмостки вздовж обох будівель. І ці роботи були проведені, було повністю залито суцільним бетоном для того, щоб це попередити.
Для підвищення енергоефективності і теплозбереження закладу Міжнародна організація з міграції профінансувала повну заміну та встановлення 23 вікон. Також через ворожі обстріли були пошкоджені і двері закладу.
Вхідні двері на запасному виході вони були вибиті, і тому вони замінили двоє запасних дверей, це зовнішні, і також було замінено троє внутрішніх дверей, там, де в нас були шкільні класні кімнати.
Подвір'я біля головної будівлі школи заасфальтували новим покриттям. Це вплине не лише на естетичний вигляд закладу, а й додасть комфорту як для працівників школи, так і для самих учнів.
Коли проводилися бетонування відмостки, було пошкодження старе покриття, і тому фірма, яка займалася цим питанням, вони за свій рахунок відновили нам це покриття, і в нас тепер ось така перед корпусом така новий асфальтований майданчик, що дуже теж приємно і візуально, і практично. Тобто ось такі в нас зміни глобальні.
Співпраця Станівського закладу освіти з міжнародною організацією розпочалася ще в минулому році. Тоді ж благодійники надали будівельні матеріали для заміни покрівлі школи. На виконання самих робіт та облаштування системи водовідведення з бюджету Тростянецької громади виділили майже 800 тисяч гривень.
Також були замінені за рахунок коштів бюджету міської ради вхідні двері, які були розстріляні також під час окупації. Для цього було виділено 61 тисячу гривень, і двері також були замінені.
Наразі заклад готовий до початку нового навчального року. Однак через відсутність укриття 48 учнів школи навчаються дистанційно. Влада Тростянецької громади продовжує пошук партнерів, які б допомогли у вирішенні цього питання.
По цьому питанню роботи проводяться, пишуться листи на благодійні фонди, обговорюється, тобто шукаються можливості, щоб все ж таки побудувати у нас укриття і діти прийшли на очне навчання.
За словами Валентини Овчаренко, педагогічний колектив, учні та їх батьки вдячні за небайдужість та вагому підтримку закладу кожному, хто долучився до цієї справи.
Дякуємо за цю допомогу Міжнародному фонду Міжнародної організації з міграції, також співпраця з міською радою. І дякуємо також міському голові Юрію Анатолійовичу за те, що все це тримає на контролі і допомагає.
Роботи з підготовки закладу до нового навчального року тривають і надалі. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.